Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо наші коротенькі репортажі по закінченню нашого чудового проєкту «Жінки ВПО. Соціальний капітал нашої громади». І в нас сьогодні гостя Ганна Прохорова. Анічка, хочеться тебе спитати спершу, ми вже знайомі, мабуть, більше місяця, так?
Місяця.
Да. Хочеться спершу спитати, як давно ви попали до нашої рідної Вінниці?
Ми приїхали на початку липня. І вже 2 місяці сьогодні.
Угу. 2 місяці.
<laughs> Так, 2 місяці ми в Вінниці.
Так.
Дуже чудове місто. Прийняло нас дуже радісно, так, ну, наче як вдома.
От, хотіла спитати.
Ну, не відчуваєш якоїсь неприязних стосунків з оточуючими.
Угу.
Ну, дуже, дуже нам подобається.
Так, це дуже чудово, нам приємно. Да, бо це було таке перше моє питання, хотіла знати, як прийняла Вінниця. От. І наступне питання мені хотілося знати, як наш проєкт, як ти можеш його оцінити, які враження в тебе від цього проєкту. І, до речі, в яких заходах ти приймала участь?
Заходів було не дуже багато, тому я так розумію, я до нього долучилася наприкінці вже, коли проєкт майже добігав кінця.
Угу. Так.
Це і українська мова, це і художні майстер-класи, багато екскурсій чудових, чудовим містом вашим. Ну, здається.
Пікнік наш ще.
А пікнік, так, чудовий пікнік був, ну, це такий завершальний такий, така жирна крапка, чудова.
Так, завершальний.
От.
Так. А чим саме, ти можеш трошечки підсвітити, чим саме були корисні ці заходи? Ну, українська наша чудова.
Ну, всі заходи, і українська, тим більше. Ну, нас якось трошки, ну, розкутішими допомогли відчути.
Угу.
Тому ми приїхали, ну, весь час в своїх думках негативних з приводу цієї ситуації, яка в країні, з приводу того, в якій ми опинилися ситуації, ну, саме ми, як переселенці. Ну, це дуже таке гнітюче, стан гнітючий психологічний. Ну, трошки допомогли, ну, якось подивитися на якісь інші речі, які можна радіти, звертали нашу увагу на щось таке прекрасне, що поруч з нами, але ми того раніше не помічали. Ну, тобто якось заспокоїтися морально трошки, ну і відкритися. Тобто, ну, трошки відчути себе майже як вдома.
Так. От мене це хвилювало, бо у нас, наприклад, українська, вона дуже мало занять щоб досконало вивчити українську. Тому от хотілося це враження почути, і мені дуже приємно, що мені здається, що це головне, коли людина може розслабитись, розкритись, так, стати впевненішою в собі. І тоді все, що вона хоче, воно буде проходити дуже швидко, і також вивчення української мови. От. В цьому я бажаю успіхів надалі і вам, і нам, бо ми також <laughs> російськомовні і теж вивчаємо зараз цю мову нашу чудову і спілкуємося нею. По художнім заходам, що тобі сподобалось? Бо я так чула краєм вуха, що ти і бачила, до речі, що ти у нас дуже творча людина.
Ну, трошки мені подобається малювати, мене батько малював.
Тобі... Угу.
Ну, якось з дитинства, ну, так, потяг такий був, але, на жаль, я навчалася тільки на петриківський розпис, ходила і так, і не займалася живописом майже.
А, то ти навчалась. Угу.
Ну, так сталося, дуже хотілося, але не склалося так.
Угу.
Ну, так, дещо <laughs> вдома малювала.
То тобі це, скажімо так, таке рідне щось, так? Художня майстерність.
Так. У мене весь час виникає таке жага така щось намалювати. Але зараз, ну, немає в мене можливості такої, всі фарби, всі мої пензлики залишилися у Харкові. І, ну, тут немає змоги займатися тим, чим я займалася як для душі вдома. Ну, трошки можу щось, от ваші заняття, вони <laughs> трошки допомогли в цьому.
Такий може започаткувати, да, в тому напрямку якось рухатись далі. А що заважає зараз? Ну, ти кажеш, що неможливо тут займатися. Може, ми зможемо надалі чимось підказати, допомогти?
Ну, трошки треба заспокоїтися ще емоційно. Ну, коли ти додому був, ти розслаблений, ти не помічав, ну, не якихось таких, не було в тебе таких стресів, як зараз, ну, ми переживаємо усі стрес через війну, через те, що ми опинилися не вдома в себе.
Угу, угу. Тобто стан. Угу. Угу, угу. Угу. Ну так.
Тому це має бути натхнення якесь. Ну,
Угу. Ну, я почула, що ти кажеш, що іноді вже з'являється воно, але щось ще, ну, не щось блокує, так?
з'являється. Ну, щось блокує, не знаю.
Мабуть, трошки ще треба часу.
Мабуть, не до кінця.
Бо, ну, в нас мета нашого проєкту, я чого все так запитую, бо цей проєкт в нас, він такий особливий. Раніше в такому напрямку ми не працювали, ну, тобто було спокійно, мирно. І це перший такий проєкт такого призначення, і він такий не дуже довгий, скажімо так. І ми дуже хвилювалися, як в нас це все вийде, і чи зможемо ми хоч чимось вам допомогти. І цей проєкт направлений на на об'єднання. Зараз такий час, да, що тільки об'єднувавшись, люди можуть йти далі і вистояти до перемоги там, і далі жити, процвітати. І тому в нас просто, от ти сказала, в нас є мета ще спілкуватись з різними нашими місцевими організаціями різного напрямку. І от ми побачили, що валяння, так? Тобі сподобалось валяння, правда?
Дуже сподобалось.
Да, в тебе дуже, дуже яскраво, гарно все виходить і зразу. Тобто в тебе, ну, є точно талант. От, то ми вже спілкувалися з нашими організаціями, які теж займаються валянням, наприклад. Так? І надалі, от я почула про твоє бажання, але немає такої змоги зараз, і обставини так ще не склались. Будемо старатися знайти якусь підтримку в інших організаціях, які спрямовані на художній розвиток людини. І, можливо, там у колективі, у компанії однодумців тобі буде краще розслабитись.
Так, от я зараз подумала, що коли ти займаєшся цим в колективі якомусь, це якось легше виходить.
Так.
То може і вдома мені зараз не хочеться, коли наодинці, так, мене може не вийти те, що я хотіла.
Ну так, так.
А в колективі це буде простіше, може.
Добре.
Так.
То це дуже, дуже добре. Ну і хочеться наостанок запитати, як ви бачите наше майбутнє? Воно скоро, ну, прийде той час, буде наша перемога обов'язково, так?
Дуже сподіваємося.
Буде щасливе, мирне, з новими можливостями майбутнє. Хотілося запитати, як ти бачиш його для себе? Чим би, ну, якщо так собі намалювати, що воно вже є, так? Чим би ти займалась і де б ти жила?
Звичайно, окрім свого рідного міста, я не бачу себе ніде.
Так.
Дуже хочеться повернутися.
Угу.
Ну і продовжити займатися тим, чим займалася, ходити. Просто, ну, починаєш цінувати ті...
Маленькі всі прості речі життєві, так?
Спорчу відео.
Нічого, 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 нічого. Ми також це все розуміємо.
Ті речі дрібні, які тебе супроводжували кожен день, а ти зараз не маєш змоги тим займатися. Просто пройтися по рідній вулиці ти не можеш зараз.
Так. Ну, Анічка, я так гадаю, що це обов'язково станеться. Обов'язково. І якщо ми віримо в свої мрії і йдемо впевнено, то воно обов'язково станеться. Я бажаю, щоб ви як кажуть, пережили цей тяжкий час до кінця і обов'язково повернетесь в своє рідне місце. І, можливо, ми до вас приїдемо в гості, бо я в Харкові, наприклад, ніколи не була.
Приїжджайте. Харків дуже чудове місто, дуже красиве.
Дякую вам, дуже дякую.
Дякую вам за все добро, що ви нам подарували.
До нових зустрічей!
Дякую.